Обласна клінічна лікарня отримала сучасний комп'ютерний томограф ка те дженерал електрікс – один із провідних лідерів на світовому ринку сучасної діагностичної медичної апаратури. Завдяки МОЗ та Світовому банку, попри війну в Україні, отримавши даний ка те, місцеві медики мають можливість проводити високоточні обстеження різним категоріям пацієнтів.
Для області важливо, щоб всі лікарні, не тільки надкластерні, але й кластерні, районні лікарні, також сьогодні максимально працювали в питаннях оснащення з бюджетами місцевих територіальних громад і, відповідно, співпраця з міжнародними донорами. Ми величезну кількість замовлень обладнання, особливо реабілітаційного, зробили в минулий четвер, коли в нас був міжнародний форум, і ми мали можливість наші потреби, наші проблемні питання донести до колег, які приїхали з-за кордону.
Щодня можна буде обстежувати з десяток пацієнтів, насамперед тих, хто перебуває на стаціонарному лікуванні, а ще військовослужбовців, яких до лікарні спрямувала військово-лікарська комісія.
Він має можливість обстежувати пацієнтів всіх органів і систем, від голови, включаючи і грудну клітку, черевну порожнину, малий таз, включаючи так само ангіорежими, а саме обстеження судинної системи. Для такої великої лікарні і для області він дасть нам можливості більше обстежувати пацієнтів, які лежать як в стаціонарі у нас терапевтичного корпусу. Це полегшить транспортування їх сюди, власне, для того, щоб не транспортувати в інший корпус. Це перше. Друге, це дасть можливість збільшити обстеження пацієнтів, які мають договір з ен зе ес у, що дозволить безкоштовне обстеження проводити їм.
Сучасне медобладнання дає можливість здійснювати більш якісну діагностику, а це гарантує кращі шанси на одужання. Ольга Цьома, Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.